Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край, чарівний край, і прута, Ти моя любов. Ти рідна, матінка моя. <гум> Жива. Координати закинув. Поквапся! Зараз час такий. Час можливостей. Усі всі жертви. Усі всі смерті. Який в них сенс. Зона така, якою бачиш, і ти. показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.